Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де в нашому місті можна пообідати домашньою кухнею за доступними цінами?
Е, так, знаю. Мені подобається кухня Family Time.
Угу.
І пивниця також дуже подобається смак.
Зрозумів, дякую тоді. Тоді я хочу подарувати вам е, сертифікат на безкоштовний обід в закладі «Смачно тут».
Угу.
Він знаходиться Одеська сімдесят вісім на території автопарку, бивший Золотнік.
Поняла.
А?
Да, знаю, де це.
Е, Ласкаво просимо, смачного вам, гарного дня.
Дякую.
Де в Первомайську можна смачно пообідати домашньою кухнею за доступними цінами?
Ми не місцеві.
Ви не місцеві? А проживаєте тут?
Так, я військовий, дружина зараз приїхала в гості.
Ага, зрозумів. Тоді я вам хочу е, запропонувати сертифікати на безкоштовні обіди в закладі «Смачно тут», який знаходиться на Одеській сімдесят вісім на Короченка, е, бувший Золотнік.
Угу.
Е, Це біля Магніту, що зрозуміло.
Я зрозумів, так.
Тому... О, ви ще якраз маєте. Тоді чудово, отримайте два безкоштовні сертифікати, пробуйте. Смачного вам, гарного дня.
Добре, дякуємо.
Смачно тут, вкусно.
Смачно тут, да.
Да, там вкусно.
Ви абсолютно праві, тому я вам дарую сертифікат на обіди «Смачно тут».
Смачно тут. Дякую.
Безкоштовні.
Дякуємо.
І вам дякую. Гарного дня, смачного.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Чесно, не знаю.
Ви знаєте?
Не знаю.
Тоді хочу вам запропонувати заклад новий «Смачно тут».
Мгм.
І подарувати вам два безкоштовних сертифікати на обіди.
Дякую.
Знаходиться Одеська сімдесят вісім біля Магніту на території автопарку на Короченка.
Угу.
Це бивший Золотнік.
Добре. Я поняла.
Так, знаю.
М, де?
Да, на Короченка смачно тут. Ми часто буває, дітей забираю і до е, наступного уроку е, заняття дополнительні їздимо туди і їмо.
Ну, чудово, прекрасно. Тому я вам хочу за таку відповідь подарувати два сертифікати на безкоштовні обіди.
Да, спасибо. Це нам, кстати, ми дуже часто справді їздимо.
Чудово.
Ні, не знаю.
Не знаєте? Тоді хочу, хочу запропонувати вам заклад е, «Смачно тут», який знаходиться.
Чесно. А, ми знаємо такий заклад, да, знаємо.
Знаєте, так? Тоді отримайте сертифікат на безкоштовний обід.
Ага.
Ласкаво просимо.
Дякую, це все?
Так?
Да, дякую.